Десь на північному сході України, де ріки тихо ковтають свої береги, стояло село, що не мало назви на картах. Його мешканці називали його просто Берегове. Воно здавалося загубленим у часі. Хати під солом'яними стріхами, старі верби, що плакали над ставом, і церковиця, побудована з темного дуба, який вже почав тріщати від віку. У цьому селі жила дівчина на ім'я Марічка. Їй було сімнадцять років. Вона мала темне, як ніч, волосся, очі були її сірі, майже прозорі. Марічка була сиротою. Мати її померла, коли дівчині було вісім, а батько загинув ще раніше на війні. З того часу жила з бабусею, яка вміла лікувати травами, знала старі замовляння і вміла мовчати довше, ніж будь-хто в селі. Селяни поважали бабу Явдоху, але трохи її остерігалися. Казали, що вона бачить більше, ніж треба. Марічка ж перейняла від неї це мовчання і любов до самотності. Вона часто ходила до ставка, що протікав за селом, ховаючись у затінку верб, і сиділа годинами, слухаючи, як вода хлюпоче об берег. Іноді їй здавалося, що вона чує, як вода говорить, тихо, шепоче щось майже невиразне. Ставок той був глибокий і темний. Його не любили навіть рибалки. Казали, що там щось є. Ще з давніх часів ходили легенди, що ставок утворився на місці старого монастиря, який провалився під землю, коли його прокляв останній монах. Інші ж стверджували, що це була жертва русалок. Ті, мовляв, вимолили у лісових духів шмат землі, щоб створити власне дзеркало між світами. Марічка про це чула, звісно, але їй було байдуже. Вода її не лякала, навпаки, вона її вабила. Вона приходила сюди з дитинства, ще тоді, коли мати її брала за руку і казала: «Не заходь далі, доню, бо вода чужих не любить». Але тепер матері не було, а бабуся давно вже втратила силу нав'язувати правила. Одного вечора, коли над селом опускалась густа фіолетова тиша, Марічка сиділа на своєму звичайному місці на камені під старою вербою. Листя ледь ворушилося, а поверхня ставка була дзеркально гладка. І тут вона побачила, з-під води вигулькнула голова. Спершу здалося, що це просто коло чи жаба, але голова мала довге сріблясте волосся, яке розпливалося у воді, мов туман. Марічка не зойкнула. Вона дивилася прямо у великі очі, темні, але живі, сповнені суму й цікавості. Русалка. Іншого пояснення не було.
Та істота не говорила, але її погляд був глибший за будь-яке слово. Вони так сиділи одна навпроти одної хвилину, дві, а потім русалка зникла, немовби й не було. Наступного вечора Марічка знову пішла до ставка, і знову та ж постать. Вона винирнула мовчки, але цього разу вже ближче. Її очі світились у темряві, і здавалося, що світло йде зсередини. Марічка прошепотіла: «Ти справжня?» І русалка кивнула. Так почалися їхні зустрічі. Русалка не говорила, її голос звучав лише у воді, в шелесті, в блиску, у хвилях. Але Марічка почала розуміти її не словами, відчуттями, снами, думками. Русалка показувала їй інші місця у снах, печери під водою, міста, сховані у глибині, інших створінь, таких, як ніколи б не описували в казках. Усе було темне, але не страшне, радше сумне. Русалка показала їй самотність, безмежну, холодну самотність водяного світу. Марічка почала змінюватися. Вона стала ще мовчазнішою, ще частіше тікала до ставка. Її бабуся помітила це і одного разу прошепотіла, коли дівчина вже збиралася йти: «Якщо вона тебе кличе, не йди, вода не знає жалю». Але Марічка лише усміхнулася, не зневажливо, а як дитина, яка вже зробила свій вибір. Однієї ночі, це було на Івана Купала, Марічка не повернулась додому. Її шукали. Спершу сусіди, потім староста, потім приїхали люди з міста. Біля ставка знайшли лише її хустку. Вона лежала мокра на камені, де дівчина сиділа зазвичай. Бабу Явдоху питали, та мовчала. Лише іноді вона шептала: «Вона зробила свій вибір». Село повернулось до життя, але щось у ньому зламалося. Вода у ставку стала прозорішою, але глибшою. Діти боялися підходити, рибалки й поготові. Минув рік, і наступного Купала одна дівчина з села, молодша за Марічку, сказала, що бачила її у воді. Вона була там, у глибині, з нею ще хтось був, вони дивились на мене і посміхались. Минуло літо, а село так і не забуло зникнення Марічки. Її ім'я більше не вимовляли вголос, тільки пошепки, коли йшлося про прокляття чи воду.
Люди почали уникати ставка, навіть старі, що не пам'ятали часи, коли там купалися діти. А баба Явдоха захворіла. Вона майже не вставала з ліжка, і навіть ті, хто колись боявся її, тепер приходили зі співчуттям. Вона не говорила про Марічку, лише іноді тихо шепотіла до себе, як до когось невидимого. Одного ранку, коли над болотами клубочився туман, до хати баби Явдохи прийшла дівчина. Її звали Оленка, тоненька, з золотистим волоссям і постійною тривогою в очах. Вона була наймолодшою донькою місцевого пасічника. Тієї ночі, коли вона бачила Марічку у воді, вона не змогла заснути. Сни приходили знову й знову, бачили ті самі очі, глибокі, як безодня, і голос, що кликав її по імені. «Бабо», – прошепотіла вона, стоячи біля ліжка. «Що сталося з Марічкою? Вона, вона справді там?» Явдоха довго мовчала. Потім повільно повернула голову, очі спалахнули останнім вогнем. «Ти її чула», – хрипко сказала вона. «Значить, вона тебе вибрала». Оленка тремтіла. Вона не знала, від чого більше – чи від страху, чи від цікавості. Вибрала для чого? Для продовження. Тієї ночі баба Явдоха померла. Без криків, без болю, просто зникла, як дим у вітрі. І лише Оленка знала, що її смерть щось відкрила. Після похорону, коли село повернулося до повсякденних справ, дівчина не спала ночами. Вода кликала її, і вона знала, піде туди, звідки не всі повертаються. На Ілью, коли за народним повір'ям вода закривається, Оленка прийшла до ставка. Ніч була волога, з важким повітрям, і ледь чутно дзвеніли комарі. Дівчина стояла біля води, мовчки, вдивляючись у темряву, і раптом вода розійшлася, не як від вітру чи хвилі, а наче когось виштовхнула, і з неї вийшла русалка. Та сама, тільки цього разу вона не була самотня. Поряд з нею стояла Марічка. Вона виглядала не зовсім такою, якою її пам'ятала Оленка. Її волосся було довге і рухалося, як водорості, навіть на повітрі. Очі світилися зсередини, світло холодне, бліде, її шкіра була майже прозора, але усмішка була та сама.
«Ти прийшла», – прошепотіла вона, і Оленка почула цей голос у себе в голові. Русалка дивилася мовчки. Вона простягнула руки. Не Марічка, а вона. І Оленка зробила крок вперед. «Чому я?» – запитала вона. «Чому ти мене вибрала?» Голос Марічки знову пролунав у думках. «Бо ти чуєш, бо ти бачиш, бо в тобі є те, чого вже немає в інших». Що саме? Туга, справжня туга, а вона ключ. І тоді русалка торкнулася її чола, і світ зник. Вона отямилась не на березі, не в селі, навіть не у воді. Все було іншим, темним, але не лячним. М'яке світло проходило крізь товщу води, а навколо були стіни, не з каменю, а з живої матерії. Все дихало, і вона теж дихала у воді. Оленка зрозуміла, вона стала частиною чогось іншого, великого, давнього. Русалки не просто жили в ставку. Вони були хранительками пам'яті, забутих імен, людських почуттів, які втратили своє місце у світі. Марічка показала їй усе, як у глибинах води є портал до минулого, як старі легенди насправді правда, тільки спотворена часом, як в глибині ставка є храм, зроблений не руками, а піснею води, як у кожній людині є тінь води, але мало хто її чує. «Ми не викрадаємо, – казала Марічка, – ми рятуємо від самотності, від болю, від забуття». І все здавалося правильним, доки Оленка не побачила їх. Тих, хто не адаптувався, людей, які пішли за покликом, але не змогли стати частиною. Вони були порожніми, плавали серед тіней, мов мертві. Очі їх були відкриті, але не бачили, і Оленка зрозуміла – вибір не гарантує спасіння. Потрібно мати щось у собі – вогонь, спогад, жагу. Інакше ти станеш частиною безмовного глибокого сну. «Ти маєш вибір», – сказала Марічка. «А ти?» – запитала Оленка. Марічка мовчала, її очі затуманились. Я зробила його і втратила право на інший. Оленка знала, що мусить повернутися, але з іншим серцем. Вона мусить зберегти пам'ять про тих, хто забутий, про тих, хто шепоче з води, про тих, хто бачить сни під поверхнею. На другий день після Ільї Оленку знайшли сплячою під вербою, вся мокра, з водоростями в волосі, але жива.
Вона мовчала про те, що бачила, але її очі більше не були тими самими. Вона почала писати, малювати, вирізати на дереві дивні символи. Люди казали, що з'їхала з глузду, але діти приходили до неї слухати казки, які з кожним разом звучали правдивіше, і з часом інші почали чути воду. Минув рік з того часу, як Оленка повернулася з води. Вона більше не була тією самою дівчинкою, що колись тихо сиділа на порозі свого дому. Вона змінилася. Зовні це було майже непомітно. Її рухи стали плавнішими, а погляд розумнішим і серйознішим. Але найголовніше, вона більше не боялася тиші. І найцікавіше, вона більше не була сама. Люди в селі все ще дивилися на неї з підозрою, але з певною повагою. Вони відчували, що Оленка знає більше, ніж будь-хто. І це була правда. Вона дізналася, як стародавні водяні духи змінюють свої обличчя, як вони маніпулюють течією часу, затягують у свої пастки, а потім виводять на поверхню душі. Вона зрозуміла, чому вода вибирає тих, хто йде до неї. Це не просто випадковість, а вічний цикл втрат і спасіння, пошуку пам'яті, що зникла. В один із вечорів, коли небо затяглося важкими хмарами і ставок віддзеркалював похмурі небеса, до Оленки прийшла старша жінка з сусіднього села. Її звали Ірина, і вона була колишньою монахинею з того самого монастиря, що був поглинутий водою багато століть тому. «Ти чуєш їх?» – запитала вона, коли переступила поріг. Оленка дивилася на неї з неприязню, не від люті, а від розуміння. Зрозуміла, що цей прихід не був випадковим. Вода знову кликала. «Чую», – відповіла вона, – «але я не одна». Ірина зітхнула, покладаючи на стіл стару книгу з пожовклими сторінками. «Вода не лише забирає», – почала вона. «Вода також дає, але є межа. Кожен, хто впивається в її глибин, повинен віддати частину себе. Багато років тому я залишила монастир, бо зрозуміла, наші молитви були марні. Люди з часом забували те, що вони колись знали, залишались тільки їхні тіні». Оленка взяла книгу, відчуваючи холод, що проник у її шкіру від кожного слова. «Що ти хочеш сказати?» «Я принесла тобі те, чого ти не знала, те, що допоможе розкрити всі таємниці води і допоможе розірвати цикл, якщо ти хочеш цього».
Оленка відкрила книгу, і очі її розширилися. Тексти, що не належали до світу людей, тіні, яких вона бачила в глибинах, стали зрозумілими. І з кожним рядком вона все більше відчувала, як дихання води стає її диханням, як її серце б'ється в такт з темними хвилями. Це шлях, але це і вибір. Якщо ти хочеш, я покажу тобі, як розірвати порочний круг, як звільнити тих, хто там, під водою, вічно чекає своєї черги. Оленка не відповіла, вона кивнула лише, і всі зрозуміли, що це був не лише її вибір, це був вибір її душі, вибір між тим, щоб залишитись у селі, і тим, щоб вирушити в невідоме. Ніч, коли Оленка вирушила до ставка, була особливо темною. Вітер несхвально гудів між деревами, але дівчина не боялася. Вона знала, це вже не просто води ставка, це було щось більше, і вона йшла до того, що її чекає. Русалка знову виникла з глибини. Ті самі сріблясті волосся, ті самі темні очі, що світилися світлом не з цього світу. «Ти вирішила», – сказала вона, і в її голосі було не співчуття, а розуміння. «Я вирішила, і я знаю, що ти не хочеш того, що тобі обіцяли». Русалка не відповіла одразу, але вона вийшла з води, і Оленка побачила її всю. Вона була не просто істотою з води, вона була втіленням чогось давнього, забутого, і цього не можна було повернути. «Я була такою, як ти», – нарешті сказала Марічка. «Я також мала вибір і зробила його. Але ти не повинна стати такою, як я. Ти повинна не стати частиною цього. Повернись, Оленко, ти маєш шанс». Але Оленка вже вирішила. Вона зробила крок вперед, і вода поглинула її. Оленка прокинулась в іншому світі. Вона лежала серед того ж самого храму з води, але він був інший, не мертвий, а живий. Тут було тепло і м'яко, і її серце, здається, не б'ється так, як раніше. Русалка була поруч, її погляд не був сумним, він був спокійним. «Ти зробила правильний вибір», – сказала вона. «Тепер ти частина цього світу». Оленка не відповіла, вона не відчувала ні болю, ні радості, лише відчуття того, що її місце тут. І тут вона залишиться. Вода прийняла її.
З того часу більше не було жодних історій про зниклих людей, що йшли до ставка. Вода була чистою, і кожен, хто проходив поруч, відчував її спокій. Лише іноді в селі, у найбільшу тишу ночі, можна було почути, хтось десь там, на дні ставка, тихо співає пісню. Це була не пісня жаху, це була пісня пам'яті, пісня тих, хто зрозумів: вода пам'ятає все, і вона не забуває. Дякую, що були зі мною та дослухали мою історію до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше.